Всім привіт, друзі, з вами HaxiDenti, і сьогодні розкажу вам, як працювати з лістами, array ами в Lua. Це є списки, це є масиви, як хочете це називайте. Це є змінні, які дозволяють вам е, всередині додавати інші змінні, інші значення, функції, будь-що. І сьогодні я вам це покажу, як це працює. Е, також я покажу, як по ньому пройтися, як з нього дістати елементи. Тож, поїхали. Для початку створимо наш список. Items дорівнює і пустий об'єкт. Далі я покажу, як додавати в цей список. В цей раз ми будемо використовувати Table Insert. Table Insert приймає два аргументи. Перший це items, другий це той елемент, який ми хочемо вставити. Він завжди буде вставлятися в кінець. Наприклад, knife, потім ми вставляємо bread, потім ми вставляємо cherry. Слідуюче, як ми будемо брати з цього списку. Щоб взяти розмір, ми пишемо решітка і назва списку, наприклад, items. Далі, щоб дістати, ми пишемо items в квадратних дужках один, два, три, в залежності, який елемент хочемо дістати. І видрукуємо їх на екран, і в кінці побачимо його розмір. Ми бачимо knife, bread, cherry, ну і розмір три, відповідно. Слідуючи, як і в будь-яких е, списках, ми можемо пройтися по кожному елементу того списка, наприклад, вивести їх. Для цього ми пишемо for I D name і використовуємо ipairs. ipairs бере кожен елемент і присвоює їм оцей I D і name, який ми вказали зліва. Тепер ми можемо вивести е, item with I D is name. Тобто I D це номер один, два, три, який там по черзі йде, а name це е, сама назва, самий item, який ми збираємося вивести, в принципі. І ось ми бачимо item з I D один knife, два bread і три це cherry і так далі. Тепер давайте попробуємо, якщо item и це у нас об'єкти, а не просто стрічки. Тобто не назви, а вже повноцінні об'єкти. Уявімо, що у нас є е, річ, у якої є назва, і є, наприклад, її кількість count. По старому доброму способу вставляємо item и у масиви, використовуючи table insert. Кажемо, що у нас є один ніж, два water glass, три food і, наприклад, одинадцять якихось маленьких камінчиків. Тепер, відповідно, ми проходимося, використовуючи for, по кожному елементу і попробуємо його так само вивести. Ми вказуємо його I D, його назву і скільки цих речей у нас, в принципі, є. Пробуємо вивести, у нас є помилка на тринадцятій стрічці. Це означає, що ми забули включити ipairs. Бачимо, у нас є один ніж, два water glass, три food і одинадцять камінчиків. Все як має бути. Відповідно, тут ми бачимо item name, ось тут він name є, і так само count. Він береться звідси, з функції, яка створює цей count, відповідно, він там є. От. Тепер можемо попробувати список функцій. Ми можемо понакидати туди нових функцій і потім проходитися по тому списку і виконувати їх по черзі. Давайте додамо три функції. Перша, яка вводить hello, друга буде вводити hi, ну а третя, напевно, виведе Haxi. Тепер проходимося по цих функціях, проходимося так само, як по звичайним масивам, ну і просто викликаємо цей func. Ми бачимо hello, hi, Haxi. Ну, в принципі, на цьому все, і я дякую вам за увагу. Ви дізналися, як працювати зі списками більш продвинуто. Ну, я трошки прихворів, сорян. Всім дякую за увагу. Всім па-па.